Слава Ісусу Христу! Доброго дня! Багато хто з фастівчан питає, що буде біля центру. Їздять машини, привозять, відвозять щось. Як ви бачите, ми вже щораз ближче до того, що було також якоюсь нашою мрією збудувати футбольне поле. Дякуючи підтримці такого нашого друга, з пана Зигмунта з Варшави, і також інших наших друзів за кордону, можемо, так як надіємося, подарувати також і не тільки для нашої, на тих, хто відвідує наш центр, але також це буде, думаю, подарунок для нашого міста. На цьому місці буде футбольне поле, яке буде слугувати для міні-футболу, баскетболу, волейболу, і також для великого тенісу. Постелена буде штучна трава. Але не тільки це. Думаю, що найпрекрасніше буде те, що зможемо проводити і загальноміські змагання. Ми би хотіли, щоб саме загальноміські змагання, чи це дворового футболу, чи, чи інші футбольні змагання, але також і по тенісу проходили саме на території нашого центру. Багато хто питає, чи фастівчани зможуть користати. Я думаю, що без проблем. І, і, і така змога буде. Звичайно, що так як наш центр в пріоритеті ставить дітей, ми би хотіли, щоб ця діяльність пріоритетною залишилась. Натомість плануємо також, що коло поля, якраз саме на цьому місці, де я стою, напевно, будуть також вуличні силові тренажери. Буде також комплекс до воркауту і також фітнес-комплекс. Я думаю, що кожен знайде щось особливе для себе і зможе також відвідати не тільки сам, але ж найважливіше зі своєю сім'єю. Коли це буде? Напевно, задаються питаннями. Плануємо це протягом місяця. Така саме ідеальна дата для нас, звичайно, це відкриття на День захисту дітей одинадцятого червня. І надіємося, що частину все ж таки, але футбольне поле буде відкрите саме одинадцятого червня. Тому вже зараз запрошуємо вас на відкриття нашого футбольного поля. Запрошуємо і великих, і малих, і запрошуємо родини. І запрошуємо також особливо на святкування Дня захисту дітей, який також чекаємо на всіх дітей.